Ласка,
27 числа было объявлено.
Кабінету міністрів. Ніяких негативних наслідків для вас він не несе.
Объясняю. Да не тільки негативно, еще и моральный негатив.
Да ніяких ні.
Ми просимо дати нам по закону, по мінімуму. А наші мінімуми, ми інваліди, повинні 6, 8, 10 для категорії 3, 2 і перша група. Не менше 6, 8, 10. Плачуть 1500, 2,5. Отак от основна пенсія у нас платиться. Акція безстрокова, кожен день з 10 до 12. Але виходить зараз актив, ми не виводимо всіх людей.
У нас законодавча база, яка прийнята по закону, що зараз регулює виплату Кабінет міністрів. Тому на даний момент це питання підвищення обговорюється, воно відпрацьовано разом з громадськими організаціями, що ми будемо це питання вирішувати поетапно.
И те, кто должен его выполнять. Почему не выполняют? Вот объясни, почему державные органы не выполняют закон?